Так, давайте коротко по Солісу 105, 105 кінських сил, чотирьохциліндровий мотор, трактор з кондиціонером, з опаленням, звісно. Резина у нас задня БКТ 16,9 на 34. Трьохточка однозначно, грузопідйомність задньої навіски 2,5 тонни, але весь метал роги розраховані на 3 тонни. Розетка під причіп, розетка пневмотормоза, дві гідропари. До речі, тормоза дискові, по 5 дисків на кожному колесі стоїть. Він стає як укопаний. Хороша велика прозора кабіна. Ціна 33 500 доларів. Звісно, є компресор. Ну, стоять такі лонжерони, підсилювачі. Грузи спереду, акумулятор у нас зашитий тут. 33 500 доларів з кондиціонером, 23 рік, є в Мукачеві. Хто з Закарпаття, можете під'їжджати на тест-драйв.